У цьому гуртожитку студентам сьогодні не до сну. І мова йде не про навчання і навіть не про день студента. За декілька хвилин вирішальна футбольна гра для України. Наша збірна битиметься за участь у Євро двадцять шістнадцять із командою Словенії. Володимир футбол полюбляє ще з дитинства. Чимала кількість постерів на стіні та шаликів свідчить про це. У своїй кімнаті в гуртожитку хлопець має телеприймач, хоча й невеликий за розміром, зате не зависає, як в інтернеті.
Я фанат футболу, я дивився всі майже всі матчі збірної. Ось навіть якщо день студента, мій перший день студента, я не пішов в клуб чи десь на якусь тусовку, хочу його подивитись саме в гуртожитку.
Аби було веселіше, хлопець запросив одногрупниць, які теж полюбляють футбол.
Я сама не живу в гуртожитку, я живу в квартирі, але заради такої події я прийшла сюди, тому що хочу побачити це дійство зі своїми одногрупниками, зі своїми друзями, які тут живуть. І знаєте, я проміняла свою плазму навіть на цей телевізор. Головна атмосфера.
Останнє налаштування і до футболу готові. Гімн України студенти виконують від щирого серця.
Все, починаємо.
А у цій кімнаті справжня футбольна атмосфера. Переглянути матч зібрався чи не весь поверх, якась маленька похибка нашої команди і емоції вголос.
Хаджириді!
Такі непересічні матчі рідко бувають, тому е, якісь пари там почекають.
Сьогодні тільки футбол. Вперед!
Налаштовує свій старенький телевізор і вахтер. Одним оком встигає стежити за спудеями, яких треба впустити, а іншим за грою збірної спостерігати, бо надто сильно полюбляє футбол. Хоча кольори лише в чорно-білих тонах, та це не важливо.
Ну, студенти заходять, але я все одно і контролюю студентів, прохід студентів, але настільки я вболіваю, що я мушу дивитися футбол. І вболіваю за Україну, за, за свій, свій національний клуб і за свою, за своїх хлопців.
дев'яносто сьома хвилина гри, і наша збірна України таки забиває гол, зрівнявши рахунок. А відтак здобуває путівку на Євро двадцять шістнадцять, якої так усі прагнули. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, ен те а, Спорт як він є.